Доброго дня.
Доброго. Ми з України.
У нас сьогодні знову огірочки, бо якраз зараз сезон. І знову у нас новий рецепт від Людмили Миколаївни. Так що
Огірочки з кетчупом Чилі. Нам потрібно 5 літрові, я даю рецепт на 5 літровий баночок. Коротше, я роблю 4 літрові, одна полторачка. Нам потрібно уксус, сахар, соль, перець горошком, перець душистий. І хто любить, можна гвоздику. Гвоздику ми не любимо, я її класти не буду. А якщо любите гвоздику, по одній баночці, по одній гвоздичці на банку. Так, зараз вложимо кетчуп Чилі.
кетчуп ще ти забула, що треба сюди.
Я з усіх спецій ложу тільки горошок, бо ми лавровий лист не любимо. Духмяний також. Ось так. Більш ніяких спецій я у цей рецепт не ложу. Ложуємо свої огірочки ось так. Вони в мене два рази мила. Так, будемо обрізувати ось так наші огурчики і зложувати в баночку. Зараз я цю роботу передам Сергію Вікторовичу. Я буду наложувати, він зробить все. Ось так. Я завжди відрізаю. Є люди, які не відрізають, але я завжди відрізаю.
Що сюди ніяких гілок, листков.
Ні, ні. Я сказала, що я в цей рецепт, крім перця горошка і кетчупа, нічого не даю. Гарно будемо зложувати. Огірочки у нас малі, маленькі, гарненькі.
Ось так. Я буду свої огурчики парити. Два рази залью кипятком, третій раз я заливаю вже сиропом. Можна також стерилізувати їх. 15 хвилин стерилізувати, але я пару. Ось так наложили мені свої огурчики плотненько. Зараз в мене кипить вода. Я залью кипяченою водою, вони 15-20 хвилин постоять. Я зливаю цю воду, заливаю знову цією водою. Другий раз, знову стоять 15 минут. І я роблю сироп, ну сироп я роблю вже з чистої води. Цю воду я виливаю, що парила два рази. Ось так. Ось ми відміряли 7 стаканів води. Зараз додаємо 2 столові ложки солі, стакан 200 грамовий цукру, кетчуп чилі 7-8 ложок. Трошки більше. Я зробила 8,5, бо у нас люблять остре. Зараз ми поставимо на огонь. Коли воно закипить, ми влємо сюди 200 грам уксусу. Ось так. Огурочки вже ми один раз злили. Зараз залили вже другою водою. Через 20 хвилин я зроблю сироп, залю наші огурці, огурочки і закатаємо під теплу ковдру їх. Вранці можна виносити їх вже в холодне місце. Ось так, коли закипить наш сироп, ми вливаємо уксус і заливаємо. Ось такий смачний рецепт. Огурчики получаються хрумкі, хоч три рази два рази парю, третій раз заливаю, все одно вони получаються хрумкі. Дуже смачні.
Добавила я уксус. Ось такий у нас сироп закипів. Огурці два рази попарили ми вже. Третій раз заливаємо сиропом. Ви сироп пробуйте, бо деякі люди люблять солодше, деякі солоніше. Для мене цей рецепт пору. Ось так виливаю. Ставимо кришечку і закручуємо. Ось так. Ось все. Закрутили ми.